Люденьки, всім привіт! У мене на каналі вже є відео про недоліки таких популярних моделей від концерну VAG, як Passat B8 і Škoda Octavia A7, але про мого улюбленця, про автомобіль, який є практично наймасовішим від цього концерну, який продається величезними кількостями, і його можна зустріти в нашій країні також у великій кількості. Про Volkswagen Golf 7, про його недоліки відео чомусь затрималося. Щоб ніхто з вас не думав, що цей автомобіль настільки ідеальний, що я його собі вже ледь не, здається, четвертий купую. Вирішив і сьогодні зняти таке відео, розповісти про те, які недоліки зустрічаються в цих автомобілях. Тому погнали!
Start it up.
Зовні по кузову особливих нюансів, в принципі, за вже більш ніж 10 років виробництва цього автомобіля в цьому кузові виявлено не було. Але є певні моменти, нюанси, які проявляються в процесі експлуатації. Якщо ми розглядаємо автомобілі, які бігали по трасам, то у Гольфа є певний нюанс з цією кромкою над лобовим склом на швидкості, коли камінці відбиваються чи від капоту, чи від лобового скла, чи просто напряму летять в це місце, вони відлущують частину фарби. І відремонтувати це місце можна тільки демонтувавши лобове скло. При цьому у Гольфа ця проблема проявляється, мабуть, найменше з усіх автомобілів, з того ж Passat чи Octavia. В Octavia взагалі дуже часто таке трапляється. Ну, але не суть, це від, вже, як то кажуть, того, як автомобіль експлуатувався, хто його і як використовував, але такий момент є, в моїй практиці він зустрічається доволі таки часто. Далі, зовні, що ще буває? У ВАГа в цілому, у мене навіть ще з третього гольфа, я цю проблему пам'ятаю, є проблема з забиванням водостоків, вони знаходяться отут, все, що з лобового стікає туди вниз, під жабо, воно витікає отут, поза підкрилком, поза локером внизу. Так от, оця частина може бути повністю забита піском, брудом, листям, все, що туди налітає. І з часом, коли автомобіль вже за 10 років туди далі переходить, оце починає дуже активно гнити. Тому, якщо хочете перевірити і запобігти цьому, зробіть ревізію, зніміть підкрилок, промийте там все, прочистьте, тому що на Passatах B8 я про це не говорив, але також воно дуже часто зустрічається. Також по зовнішній частині у Гольфа, ну в принципі це у багатьох автомобілів дуже часто вилітають датчики паркувальні, вони виходять з ладу і часто їх виводять з ладу камінчики, які в них прямо можуть потрапити. Також зовні ще у нас, якщо є омивачі фар, вони можуть трішки закисати, вони можуть заклинювати у відкритому положенні і іноді їх доводиться замінювати. Ще одна розповсюджена проблема зовні, це в принципі для всіх вагів якби проблемою є, це решітка, яка є доволі широкою і вона не захищає абсолютно там радіатор. Якщо автомобільчик приїжджає з траси, який їздив там на високих швидкостях, то будьте впевнені, що радіатор кондиціонера там забитий і його бажано б замінити, тому що його ефективність в такому випадку падає. Ця проблема вирішується встановленням туди такої спеціальної сітки, яка захищає від потрапляння камінців всередину. Ще один момент по кузову. Якщо автомобіль обладнано панорамним дахом, то цей панорамний дах може дуже активно протікати. І другий момент, цей панорамний дах може підклинювати у відкритому, напіввідкритому положенні. І саме тому до цього вузла, якщо ви придбали автомобіль з панорамним дахом чи люком, потрібна увага додаткова, потрібно його чистити, чистити в першу чергу дренажі, які йдуть отут по стійці передній і туди під заднє колесо, і змащувати систему, по якій ковзає повністю все скло. Хоча, по суті, якби це не є проблемою конкретно групи ВАГ, але в ній ця проблема проявляється, мабуть, наймасовіше. Ну, тому що цих автомобілів, мабуть, найбільше в нашій країні використовується, але і на інших автомобілях це також присутнє, якщо ніхто не слідкує за панорамою чи люком, з певним часом, особливо в наших кліматичних умовах, брудно на дорозі, пилюка, те все забивається і починаються проблеми. Забиваються дренажі, клинить повністю весь механізм і потім вже доводиться ремонтувати доволі дорого. Так, якщо хоча б раз в півроку робите ревізію, чистите дренажі, змащуєте, то цей вузол буде працювати справно. Ще що зовні, фари в холодну пору з перепадами температур, фари будь-якого рівня, що галогенні, що навіть топові, можуть пітніти, особливо пітніє нижня частина. Дуже не заважає, але реально <laughs> трішки діє на нерви, коли ти купив недешевий автомобіль, а в тебе така річ проявляється, всі думають, що в тебе якийсь утопленик чи ще щось подібне. Ще по зовнішній частині, в принципі, мабуть, і все. Давайте ще відмічу, ну це особливість, мабуть, також безключового доступу на більшості автомобілів. В мокру пору, в дощ дуже погано працює через раз система безключового доступу. Ну тут, в принципі, ще може бути проблема в електропровідності, в тому, що датчики все ж таки піддаються тут і тут дії вологи, і система може не зрозуміти, що і куди якби відкривати чи закривати, бо таке зустрічається не тільки у ВАГа, але у ВАГа проявляється доволі активно. Ще по кузову також питання оцього лючка, це в принципі у ВАГа в більшості моделей проявляється, це оця система. Оце кріплення, особливо в холодну пору. Якщо ви от зараз автомобіль у мене після мийки, як бачите, тут водичка є. Якщо на дворі мороз, ви оцей поршень не обробили силіконом, він набирає на себе водичку і в такому положенні і закривається, залишається. Тому за цим взимку треба слідкувати, бо, можливо, доведеться його чимось навіть виколупувати, тому що заправитися ви, на жаль, не зможете. Ну і окрім цього, цей замок, цей стержень ще дуже часто сам по собі виходить з ладу, не відкривається, не розблоковується навіть в літню пору, і вирішується це також тільки заміною. Вже для цього знімається обшивка зсередини, дістається замочок і міняється. Якщо в автомобілі встановлена камера заднього виду, яка ховається отут в значку, виїжджає, коли ви активуєте задню передачу, то ця камера іноді може заклинити у відкритому положенні. Це якщо автомобіль вже має велику кількість напрацювань цього механізму, то також Вирішується перше або розбиранням, змащенням цього механізму, чисткою, або вже тільки заміною. Камера доволі тут недешево коштує. І також важливо звернути увагу, коли полізете до камери, там є дренажна система, яка також може іноді забиватись, і ви можете знаходити в багажничку трішки водички. <laughs> Тому слідкуйте і за цим елементом. Далі. Це в нас, в принципі, рестайлова версія, яка пішла після 17-го року. В дорестайлових гольфах зустрічається дуже часто, особливо вже ті, які в роках, це протікання води в салон на задніх дверях. Протікає вона от сюди, на оцю частину, і протікає вона з-під картки, а береться вона якраз таки з ущільнення динаміків, які стоять в задніх дверях. Коли йде дощ, чи коли ви миєте автомобіль, водичка потрапляє сюди, і через те, що динаміки дуже сильно перетягнуті з заводу, їх подіуми пластикові тріскаються, плюс всихається там герметик, який їх також тримає і ізолює, і ця водичка успішно починає затікати в салон. Тому також, якщо таке помітили, будь ласочка, ревізія, інакше буде, чим старіший автомобіль, тим більше вже з ним горя.
Ну, така історія у нас. От воно звідки тече. З-під карти.
Одна з дуже розповсюджених проблем ззовні – це відвалювання цих елементів дзеркал. Вони тут, в принципі, на сьомому гольфі я не зустрічав без підігрівів, але вони дуже часто відвалюються, відклеюються. Якщо побачили, що починає дзеркало труситись, швиденько хапайте цей елемент, тому що відвалиться, треба буде шукати новий, бо він розіб'ється. Але проблемка навіть в мене на одному з автомобілів зустрілася подібно. Стосується технічної частини, оскільки Golf 7 почав випускатися десь з 2012 року, у нього під капотом зустрічалися зазвичай тільки турбобензин або турбодизельні двигуни. І ті, і ті мають свої нюанси, але маю сказати найголовніше, що найбільшу проблему від будь-якого двигуна ви отримаєте, якщо неправильно підберете режим експлуатації. І тоді він вам буде робити більше набагато мізків, ніж ті проблеми, ті розповсюджені нюанси, які в цих двигунах є. Ну, але тим не менше, давайте про них поговоримо. Перше, турбобензин, давайте з нього почнемо. Зустрічалися варіанти ще до кінця 2013 року, які активно підбирали оливу через розповсюджену проблему масложору на двигунах ВАГ. Ця проблема не була повністю виправлена і надалі, і на багатьох двигунах вона також присутня, особливо на тих, де власники слідують рекомендаціям мануалу чи офіційних дилерів і міняють оливу раз в 15 тисяч, особливо ті, які живуть в межах міста. В таких двигунах оливу треба міняти набагато частіше, ледь не вдвічі ділити цей інтервал. І тоді ця проблема ну, буде хоча б не такою нагальною. По суті, це є актуальним для купівлі автомобіля нового салону і подальшої його експлуатації з таким інтервалом, для того, щоб він, ну, їздив нормально, не підбирав оливу. Якщо вже придбали вживаний і в нього є ця проблема, ну, капіталочка, заміна кілець, заміна поршнів. І тоді, дай Бог, воно ще поїздить. В принципі, турбобензини їздять до 200 і навіть трішки більше, і також особливих проблем з цим не мають. Ну, але, повторюсь, якщо не слідкувати за регламентами, то масложор – це перше, що до вас постукає у двері з цими двигунами. Також, оскільки ці двигуни є доволі високотемпературно навантаженими, з малих об'ємів там витискається доволі немаленька потужність, є турбіна, і додатково ці двигуни ще обвішані великою кількістю пластику для того, щоб зменшити їх вагу. То от якраз зараз вже на автомобілях, які там під 10 і більше років, починаються проблеми з підтіканням, з підсмоктуванням повітря в деяких місцях, тому що і колектори, і корпуси теплообмінників, і корпус помпи тут якраз в турбобензинових двигунах, мабуть, найпроблемніший, він починає протікати і так далі. Оце почне робити мізки, тому до цього, можливо, доведеться якраз приділяти найпершу увагу. Заміна свічок також не забувайте про неї, і іноді якраз вилітають ще й катушки на свічках. Тобто по турбобензину це, в принципі, все. Рекомендовано сторонніми сервісами раз хоча б на 100 тисяч робити профілактику впускної частини, колектор, клапана, знімати нагар, тому що там він також збирається і це може стати великою проблемою в подальшому. Так, в принципі, тут помпа підтікає, ну, за корпус я її вже сказав, доволі часто на TSI двигунах. Та і, в принципі, ну, доповніть, бо я по бензинам мало маю досвіду. Єдине, що ще ГРМ ланцюговий, раз десь 100 тисяч, іноді навіть до 100 тисяч вони не доходжують. Потрібна заміна, і про це важливо не забувати. Що стосується турбодизеля, то одна із найбільших проблем, знову ж, якщо неправильно підібрали режим експлуатації, це якраз таки сажовий фільтр. Якщо купили такий автомобіль в місто з пробігом 200-200+, чекайте проблем, тому що дизель, турбодизель, він в принципі любить роботу, він любить швидкість, вигрівання і в цілому великі кілометражі. Турбодизельні двигуни тут бігають ледь не вдвічі більше, ніж турбобензинові, до настання перших якихось критичних проблем. Але сажовий фільтр може привітатися з вами доволі швидко, якщо ви, повторюсь, заженете його в місто і будете там на коротких відстанях гвалтувати. Другий момент – це тут доволі вибаглива паливна система Common Rail, вона є високоточною, вона доволі дорога в обслуговуванні. Якщо ви придбали такий автомобіль, щоб заливати в нього якесь дешеве пальне, то тут я вас розчарую, він доволі швидко може вийти з ладу через те, що або форсунки, або паливний насос високого тиску не будуть на такому пальному довго працювати. Та й знову ж таки погане пальне через той самий сажовий фільтр сюди заливати дуже небажано. По суті, ця рекомендація є і для бензинових двигунів від VAG, з TSI, тому що вони теж люблять якісний бензин. Іначе також раніше починаються проблеми по масложору І так далі. Також на турбодизелях підтікає помпа, можуть заскрипіти, запищати ролики натяжні, що на комплекті ГРМ, що на навісному обладнанні. До цих елементів також потрібна увага. Ще що цікаво, турбодизель зазвичай, особливо якщо це йдуть двохлітрові варіанти або всі варіанти, які йдуть на роботизованій коробці передач, DSG мають двомасовий маховик. В принципі, його мають і бензинові двигуни. І цей елемент конкретно на дизелях, якщо це короткі поїздки, якщо це міський або середній цикл, можуть виходити з ладу, починати стукати, починаються поштовхи по коробці, десь ще до 100 тисяч. Варіанти, які приїжджають з-за кордону, трасові, лізингові автомобілі, які бігали по трасам, в основному це 200-200+, знову ж режим експлуатації, чи є повний привід, чи немає, дуже залежить, але маховик також на дизелях виходить з ладу доволі таки часто. І, в принципі, по двигунам все, далі коробка, <laughs> як я вже за неї згадав. Якщо ми говоримо про автоматичні коробки, то для нашого ринку вони поставлялися зазвичай DSG DQ200 і DQ250, а з 17-го року, наприклад, на Гольфі і кінець чи середина 17-го Passat, там інші моделі пішли DQ381, це також мокрий робот, семиступінчатий вже. Що в них цікавого? Стандартно DQ200 до 2014 року, поки там не поправили прошивки по тиску в оливі, в гідроблоці, там були доволі суттєві проблеми, коли цей гідроблок розривало і потрібна була дороговартісна заміна. Про DQ200 в цілому у мене є окреме відео, знову ж таки зайдіть, посилання внизу під відео буде, перегляньте більш детально. Коробка доволі таки цікава по роботі, вона доволі ефективна, але якщо трапиться, яку вже вбили, то попросить грошей, але ви її зразу зробите, якщо експлуатуєте нормально, вона також їздитиме доволі таки нормально далі. DQ250 мокра, шестиступінчата, в принципі особливих проблем не помічено, стандартно зношується щеплення, його іноді доводиться міняти, але в цілому це вважається один ледь не з найнадійніших роботів в цілому у автомобілів групи ВАГ. DQ381 бувають проблеми з додатковим електричним насосом. Вилітає, випадає якийсь там шток, перегорає сам насос, ну і в принципі все. По трансмісії також система повного приводу. Якщо бачимо тут 4Motion наліпочки попереду, позаду, то тут встановлена позаду муфта Haldex п'ятого покоління. Як працює, також є у мене відео. Залишу внизу під цим відео в описі, і там також важливо, що муфту треба, по-перше, міняти оливу вчасно. По-друге, якщо редуктор загудів, то доволі складно до нього підібрати підшипники, не всі сервіси беруться, і часто у нас цю проблему вирішують якраз таки заміною редуктора на якийсь там вживаний ставлять, тому що, ну, повторюсь, проблема, що ремонтувати мало хто береться, підшипники в оригіналі не продаються. І оце така проблема може бути по трансмісійній частині. Гадаю, на цьому технічно все.
Що стосується ходової, можна відмітити, це в принципі на всій серії платформи MQB, увага, скрипіння переднього стабілізатора, передніх сайлент-блоків, неважливо, який пробіг, як давно ви їх міняли. З цим доводиться <laughs> жити, терпіти, тому що скриплять вони в цілому на невеликій швидкості, коли ви переїжджаєте якісь пагорби, якісь нерівності або лежачі поліцейські, підскрипує, коли колесо різко суттєво заходить туди в арку, ну і суттєво рухається сама підвіска. Це конкретно по передній частині, позаду такого нічого не було помітно. По задній частині, якщо говоримо про автомобілі в роках під 10 років і більше, є проблема в тому, що зржавіють гвинти, і щоб замінити, наприклад, сайлент-блоки з задньої частини, якщо у нас іде багатоважільна підвіска, то доводиться зрізати і замінювати сайлент-блоки з важелями. Доволі недешево це виходить, але така проблемка також зустрічається. Це основне, що ми пройшли по цьому автомобілю, те, що я пригадаю, як бачите, також немало нюансів може бути, куди зазирати і за чим слідкувати. Також ці автомобілі, що бензин, що дизель, мають систему старт-стоп. Одна із розповсюджених проблем у них доволі часто виходить з ладу акумулятор. Акумулятор, якщо по оригіналу під старт-стоп, то там десь в районі $200 коштує, аналог 100, але ходить знову ж таки через те, що система доволі багато енергії тягне доволі короткий термін часу. Але є варіанти, які їздять і там по 8 років з оригінальним акумулятором. Такий нюанс. Капотом, як можете помітити, увага, це у принципі більшості моделей, якимось таким чином закріплений захист теплошумоізоляційний, що він <laughs> з часом починає відвалюватися, і сенс його перебування тут також незрозумілий. Не знаю, чому вони багато років не можуть цей захист нормально закріпити знизу. Якщо згори закріпили кліпсами, чому не додають знизу, щоб воно трималось? Коротше, незрозумілість. Що цікавого по салону, якщо у вас є кліматична установка, то може бути проблема по потенціометру заслінки, яка регулює напрямок потоків повітря. Вона іноді б'є помилку в електронній діагностиці, іноді перестає працювати. В цілому до клімата більше зауважень немає, але іноді буває знову ж пов'язана з радіатором кондиціонера, якщо він з нього вийшов фреон зі змазкою, знову ж таки, то може вийти з ладу <laughs> компресор кондиціонера, і це доволі таки дорога процедура. За цим також треба слідкувати. Якщо стоїть коробка DSG, іноді виходить датчик з ладу, який фіксує положення самого селектору. Спочатку з'являється помилка, а потім може і взагалі перестати працювати ця система, але зазвичай вирішується чисткою чи локальною заміною. Це не по оригіналу, якось воно не продається як деталь. Наші люди вже навчилися робити, тому що Іноді офіціали там за заміну всього блоку загадують щось там ледь не 600-700 доларів. Тому пам'ятайте, просто знайдіть сервіс, який допоможе цю проблему вирішити локально, почистивши, змастивши і замінивши якусь невеличку внутрішню датчик, який відповідає за положення селектора, і тоді воно далі все працює адекватно. Якщо говоримо про мультимедіа, то дорестайлові версії, які не мали таких глянцевих екранів, у них була проблема в тому, що в деяких місцях на екранах могли з'являтися п'ятна, биті пікселі. Знову ж це проявляється на автомобілях, яким вже років та років, в яких ці системи напрацювали доволі немало часу. В цих доволі часто зустрічаються екранах вертикальні смужки. Це також проблема самих екранів. Іноді починають глючити мультимедійні блоки. Для того, щоб продовжило воно роботу, затискаємо клавішу до 10 секунд, перезавантажуємо, потім воно все починає далі працювати нормально абсолютно. Покриття на панелі приладів, якщо вона йде цифрова, воно йде, як то називається, олеофобне, здається, покриття. Його не можна протирати, його не можна шкрябати, тому що будуть такі смужки, особливо коли сонце світить на панель приладів, це буде дуже і дуже помітно. Я зустрічав такі варіанти. Також цим будьте обережні. Піанопластик, якщо у нас таке чорне виконання, то якщо було неохайне поводження, ганчіркою пил протирали, це все буде зашухане. Але плюс в тому, що навіть на AliExpress з'явилися ці всі панельки за доволі такі невеликі кошти, де ви це можете придбати і замінити. І комплектації також, як і решту автомобілів концерну ВАГ, Golf не обійшла проблема того, що в нього не було пакетних комплектацій, як це зазвичай розповсюджено в більшості автовиробників. Тому, якщо захочеться якийсь асистент чи опцію, повірте, щоб придбати такий автомобіль на вживаному ринку, вам доведеться за ним поганятись, навіть при тому, що в продажу цих автомобілів реально величезна кількість. Але німці і європейці особливо славляться тим, що можуть придбати Golf 7 там з якимось потужним двигуном, але навіть без мультикерма чи підігрівів сидінь. Я вже не мовчу про там круїзи чи асистенти смуги, сліпих зон, чи щось подібне. Це в цілому якби зустрічається. Але дуже часто буває, що його немає. Довстановити можна, це якраз великий плюс знову ж таки ВАГу, але знову ж ціна кусається. Будь-які допрацювання тут вираховуються мінімально $100, хоч щось, щоб сюди поставити. А в цілому важливі асистенти – це не підходь там 500-600 доларів. Ну але найголовніше, що це все можливо, тобто це такий, по суті, конструктор для дорослих, для ентузіастів, який ви купуєте не тільки щоб їздити, вам ще, повірте, буде не сумно, тому що ви його можете допрацювати, розширити його функціонал, і це частково може стати також вашим хобі, доволі недешевим, одразу зауважу. В багажнику, якщо автомобіль обладнано фаркопом, оця ручка, яка його, до речі, отак відкриває, Можуть відвалитись. Продається окремо, вартість біля $50, але іноді її тут може не бути. В салоні ще часто губляться оці повідки на дефлекторах, відвалюються, причому у більшості автомобілів групи ВАГ, не тільки у Гольф, але і його ця проблема не обійшла. Ну що ж, друзі, отака купка недоліків назбиралася у мене в голові і по своєму досвіду експлуатації цих автомобілів, і по досвіду людей, з якими доводилось спілкуватись, інформація, яку зустрічав в інтернеті. А якщо ви володієте більшою кількістю подібних речей, маєте більший досвід, обов'язково напишіть про це внизу в коментарях, тому що людям, які зайшли подивитись це відео, реально буде корисно дізнатись, що ще може бути, та й мені також цікаво буде прочитати. Маю сказати під кінець, що навіть при тому, що деякі недоліки в цих автомобілях, особливо технічні, можуть коштувати доволі таки немаленьких грошей в плані їх вирішення і усунення, все рівно Golf 7 для мене є, ну так би мовити, еталоном і автомобілем, який не втрачає свою актуальність, навіть при тому, що йому вже більше 10 років. І дизайн йому змогли зробити так, що він приваблює око навіть через більш ніж 10 років. Ну, в принципі, німці вміють це робити, хоча дизайн, коли з'являється автомобіль, він не є якимось виразним, якимось таким надихаючим чи ще щось подібним, викликаючим якусь супернадемоцію. Ні, він простий, але при цьому, повторюсь, актуальний, він не стає якимось там страшним чи неактуальним через десятки років. От в цьому, мабуть, величезний плюс Golf 7 та й Golf сімейства в цілому, тому що, що візьмемо закордоння, в Німеччині особливо дуже часто зустрічаються люди абсолютно різного віку за кермом цих автомобілів. Може їхати бабця-пенсіонер на GTI чи навіть R, може їхати якийсь молодий хлопчина на універсалі, в принципі, так само, як і у нас це розповсюджено. Тобто автомобіль, як бачите, ну, він не дарма лідер в своєму класі, на нього велика кількість автовиробників рівняється, коли роблять свої моделі для цього сегменту. Друзі, дякую за увагу. Маю надію, що вам це відео сподобалось. Якщо так, тисніть вподобайку, думки, коментарі, досвід знову ж лишайте внизу під цим відео. І до нових зустрічей. А ще не забудьте на канал підписатись. Все, до побачення.